Вітаю, друзі! КМІС провів соцопитування і, згідно йому, отримав результати. Цікаві результати, як взагалі сприймають українці п'ять років правління Зеленського і що при ньому покращилось, що погіршилось, яку форму правління вони вважають кращою для України – парламентську, президентську, парламентсько-президентську, президентську, парламентську. Результат доволі цікавий. Так, консенсусу нема, але це варто подивитися. А, дивіться, найцікавіше в цьому, що тринадцять відсотків виступають за президентську форму правління, двадцять сім відсотків за президентсько-парламентську, тридцять один відсоток за парламентсько-президентську, а шістнадцять відсотків за чисто виключно парламентську форму правління. тринадцять відсотків не змогли відповісти на запитання. Це мене не дивує. Це, до речі, та кількість інфантилів в Україні, які постійно не знають, що вони хочуть, не розуміють, яке майбутнє вони бажають побачити в державі і чекають, що їм запропонують рішення. Тому це теж нормально. У нас таких вистачає. Найцікавіше, що хоча консенсусу і немає, водночас переважає більшість українців, це сімдесят чотири відсотки, які вважають, що в Україні має бути впливовий парламент, який щонайменше повинен давати згоду на призначення президентом уряду і мати можливість його звільняти. Таких двадцять сім відсотків, а решта сорок сім відсотків бачать ще сильнішу роль у парламенті. Водночас сімдесят один відсоток українців вважають, що в Україні має бути і президент, який також може і повинен мати щонайменше певні серйозні повноваження. Ну, наприклад, він повинен подавати голову ес бе у, міністра закордонних справ і, до речі, ці повноваження голову ес бе у, як пам'ятаєте, найкращого Баканова, такі повноваження у президента є. До речі, переважна більшість вважає, що Україна має право мати сильний парламент, незалежну інституцію, яка повинна впливати на процеси в державі. Але те, що ми бачимо сьогодні в парламенті, різко відрізняється від того, що хочуть бачити е, наші громадяни. До речі, дуже цікаво, що партія «Слуга народу», яка повинна служити народу, служить сьогодні Банковій. Коли ви останній раз бачили, що представники «Слуги народу» критикували уряд або президента за незграбні дії, за ганебні рішення, або, наприклад, були проти звільнення головкома Залужного? До речі, те, що вони засунули собі язика, ну ні, навіть не собі, а опі в дупу, привело до того, що ми зараз бачимо на фронті. І, до речі, відповідальність також не лише на Зеленському за це звільнення, а ще й на депутатах Верховної Ради. Давайте чесно казати, у нас парламент переважній більшості імпотентний. За невеликою кількості реальних опозиціонерів, кількість яких менше ніж півсотні, ми бачимо, що парламент не готовий захищати справді стандарти демократії, а країна планомірно ведеться к автократії. І коли країною керує президент Зеленський і фактично віце-президент Єрмак, да святиться ім'я його під луною, то парламент мовчить. Парламент мовчить за невеликим виключенням. Депутати не тільки не хочуть щось казати проти президента, який фактично показує своє невігластво і в великій кількість моментів помиляється. На останньому форумі в Сінгапурі Шангрила він взагалі зміг одночасно побити глечики із Байденом, з Трампом, з Китаєм, з Ізраїлем. Талановита людина, талановита. До речі, до цього він вже посварився з ким тільки міг. Але це окрема історія. Говоримо про парламент. Парламент, який потрібен Україні. Так от, ці люди не тільки не хочуть, а й не можуть. Чому? Не тільки тому, що їх компетенція на рівні мішка картоплі. Все значно гірше. Частина з них дуже залежить від Офісу президента. Ну, по деяких є потужні справи, по деяких вже є підозри в корупції. Так от, щоб це не стало вироками, вони повинні голосувати за законопроекти, які подає Офіс президента. І так і відбувається. Дивіться, Одарченка, Гунько, яких спіймали на хабарництві, Кузьміних, якого взяли фактично і вручили йому підозру в корупцію, Юрченко, е- Трухін, хоча ні. Трухін вже не народний депутат України, він визнаний ВАКСом, Вищим антикорупційним судом України, першим офіційним корупціонером країни. До речі, всі вони прийшли в «Слузі народу» і всіх їх привів Володимир Зеленський. Але питання в іншому. Питання, чому парламент погодився бути маріонеткою в руках Офісу президента? Ну, по-перше, вони дійсно ніхто, я кажу про «Слуг народу», і звати їх майже ніяк. За деяким виключенням там нема особистості. Так, там є розумні, адекватні, але їх кількість не впливає на загальну ситуацію у фракції. Їм дають команду голосувати за цих, і вони голосують. Ми всі пам'ятаємо, як вони голосували за прем'єра Гончарука, навіть не знаючи його прізвища, а переважна більшість депутатів не могли розшифрувати, що таке САП, НАБУ або будь-які інші державні інституції. Зараз вони можуть це розшифрувати і ще дуже добре почали розбиратися в криптовалюті. Ну, тому що грошенята, які вони отримують або які перераховують як хабарі, саме проходять частіше за все в крипті. Хто не пам'ятає, погугліть, «Слуга народу» Одарченка дає хабар Мустафі Наєму. Це, мабуть, найвідоміший останній випадок, який ми бачили. Ще там є декілька історій, коли а, заявляють, що це криптокаше... криптогаманець його, а потім з'являється, що це не криптогаманець «Слуги народу», але це окрема історія. Найцікавіше во всьому цьому, Те, що слуги бояться Офіса президента значно більше, ніж свого господаря. Народ. Хто забув, то згідно п'ятої статті Конституції саме джерелом влади в Україні є народ. І саме народ обирає депутатів, які повинні виконувати обов'язки. Так, в Україні і раніше були депутати, мерзотники, покидьки, аферисти, корупціонери, все це було. Але ці ж прийшли нові обличчя, які обіцяли все змінити. І чомусь все сталося навпаки. Вони не лише не змінили, вони погіршили. Такої кількості корупційних скандалів, такої кількості вибухових історій, які трапились в Верховній Раді, не було ще й ніколи. І все це відбувається під час війни. Найстрашніше, що ці люди гірші, ніж мародери. Бо коли вони займаються своїми схемами і фактично пилять бюджети, то ці гроші не йдуть на Збройні Сили України. А кожна гривня, яку краде народний депутат від «Слуги народу», це кожна гривня в мінус забезпечення українського воїна. Це мінус дрони, які обіцяв президент, і з того самого мільйону дронів, як знаєте, ми отримали, ну, копійки. Так от, це сталося і завдяки тому, до речі, що його депутати такі потужні. Ну, хтось думає, може, що ці депутати, які сидять в Верховній Раді, вони саме від «Слуги народу», і які, наприклад, отримали підозру в корупцію, вони хочуть заможної країни? Вони хочуть, щоб демократія перемогла в Україні? Ні, їм це не потрібно. Їм взагалі не потрібно навіть, щоб перемога була. Чому? Тому що якщо буде перемога, будуть вибори, і далі буде справжнє розслідування, і, скоріш за все, вони отримують строки за свої злочини. А поки ця влада не дає ходу і під керівництвом а, смотрячих з Офісу президента гальмуються справи. Для того, щоб одні розвалилися, а інших можна було закрити через те, що сплив термін. В будь-якому випадку вони хочуть, щоб їх не чіпали, а вони займалися далі своїм схематозом. Банкова їм дає таку можливість, вони лояльні Банковій, Банкова їх не чіпає, тому вони і не критикують. Інші не критикують по тій причині, що вони, як звичайні тварини, бояться пастуха. Пастухом є Єрмак в цьому випадку. Саме він е, дає вказівки, за що голосувати, і навіть, наприклад, кадрові рішення, які будуть прийматися в парламенті на заміну е, міністрів, депутати ще не знають, але вже готові віддати свої голоси, тому що прийшла команда. І от тоді в мене запитання, чи хочуть ці люди справді, щоб Україна перемогла? Бо в разі перемозі, перемоги вони всі будуть підслідними, і по них будуть розбиратися. Мені здається, що ці люди не дуже хочуть. Мені більше здається, що цей парламент став суцільною ганьбою. І замість того, щоб впливати на події країни в такі важкі тектонічні, в часи тектонічних змін, вони погодилися на ролі посіпак. Це особистий вибір наших депутатів. Найстрашніше в цьому, що є частина народу, яка задоволена такою роллю своїх обранців. Вони не можуть зрозуміти головного.
Поки є такий парламент, поки є такі депутати, і якщо їх будуть переобирати знову, не цих з прізвищами, а схожих, але таких самих, Україна не зможе змінитися. І фактично кожен раз, коли ці люди займаються корупцією, хабарництвом, схематозом, а Офіс президента дивиться на це і дозволяє це робити виключно в обмін на їх голосування, тоді ми розуміємо, що є справді пріоритетами для нашої влади і чому парламент так і не став в Україні потужним, незалежним органом влади. На жаль, парламент дев'ятого скликання ввійде в історію як найсуцільніша ганьба в нашій сучасній історії. Але так буде не завжди. Ми переможемо, пройдуть вибори. Я сподіваюся, що ми переоберемо парламент, і я побачу в цьому парламенті тих людей, які будуть в переважній більшості розумні, дотепні, головне, порядні і мотивовані. Це дуже важливо, щоб все це було одночасно. Бо якщо людина мотивована, але дурна, тоді ми бачимо Мар'яну Безуглу. Якщо ми хочемо побачити людину компетентну, але непорядну, тоді ми бачимо Гетманцева. Якщо ми хочемо побачити людину мотивовану на власні інтереси і аморальну, тоді ми бачимо Ковальова, ще одного депутата зі «Слуги народу», який перейшов на бік окупантів і зрадив Україну. Тому думайте, кого ви обираєте, і пам'ятайте, кожен раз ваші помилки коштують вам роки вашого життя і зменшення можливостей ваших дітей. Пам'ятайте це і більше не помиляйтесь. А Україна все одно переможе всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.